Столицю Покуття відвідали поляки. Адміністрація та вихованці ліцею номер один з міста Прашка приїхали до своїх побратимів у Коломийську загальноосвітню школу номер чотири. Нагадаю, що договір про співпрацю два навчальні заклади уклали ще у березні. Саме тоді у сусідній країні перебувала наша делегація. Як тепер коломияни приймали польських друзів, знає Мар'яна Мацьків.
Троїсті музики з хлібом, сіллю і щирими привітаннями. Саме так польську делегацію зустрічали у загальноосвітній школі номер чотири. Відразу після цього гостей почали розселяти у сім'ї коломийських вчителів та школярів. Вже наступного дня закордонним друзям показали всі культурно-архітектурні принади писанкового міста. Далі відбулась зустріч з владою та керівництвом управління освіти. Начальник управління Марія Грицан підкреслила, що така міжнародна співпраця має колосальне значення для розвитку освітянської галузі в Коломиї.
Ми ділимося своїми надбаннями, своїми міркуваннями, беремо досвід у них, знаходимо щось нове і хочемо рухати, щоб освіта наша рухалася спільно вперед. І це допомагає один одному.
Задоволена співпрацею і польська сторона. Директор Празького ліцею Ліхослав Барос дуже радіє українським партнерам.
Najcenniejszym elementem tej współpracy jest to, że młodzież naszej szkoły może poznać młodzież szkoły numer cztery w Kolomyi i wzajemnie, że możemy się spotykać, możemy rozmawiać, możemy wymienić poglądy, dowiadywać się o sobie nawzajem, żeby się po prostu polubić.
Найціннішим елементом цієї співпраці є те, що молодь наших навчальних закладів може спілкуватися між собою. Ми, педагоги, теж маємо нагоду зустрічатися і набиратися досвіду.
My bardzo lubimy Ukrainę jako naszych sąsiadów, jako kraj, który, który jest krajem słowiańskim, który zawsze, zawsze Polakom się dobrze kojarzy i na tym nam szczególnie zależy.
Такі близькі зустрічі дуже цінні. Ми любимо Україну як наших сусідів, як слов'янський край, де поляки себе добре почувають. І це є мета нашої співпраці, яку хочемо удосконалювати з кожним роком і робити все найкраще для дітей.
I to jest cel współpracy, którą chcemy oczywiście kontynuować z każdym rokiem i rozszerzać na różne inne dziedziny.
Коломийський колега пана Бароса, директор четвертої школи Володимир Ковальчук, теж не приховує радості. У навчальному закладі навіть ввели факультатив польської мови. А найкращий стимул для її вивчення – це можливість відвідати сусідню країну та знайти нових друзів.
Нам вдалося підписати таку угоду про співпрацю терміном на перших п'ять років, потім ми, я сподіваюся, будемо її продовжувати. В рамках цієї угоди ми будемо робити обмін молоддю, будемо спільно працювати над учнівськими проектами. У нас є хороші результати в Малій академії наук і на перспективу бачимо, що це співробітництво допоможе нашим учням у науково-пошуковій роботі. І, звичайно ж, це є дозвілля, це є відпочинок, це пізнання культури, традицій, звичаїв наших братніх дружніх народів.
За чотири дні коломияни представили закордонним друзям своє місто у всій красі. Це своєрідна подяка за період перебування нашої делегації у Польщі. Тож гості ще довго пам'ятатимуть писанковий край і четверту школу.
Bardzo mi się podoba. Byliśmy najpierw we Lwowie, Ponieważ to było po drodze, zwiedzaliśmy Lwów, z którym to miastem Polska jest bardzo związana bardzo historia.
Дуже мені тут подобається. Спочатку ми заїхали у Львів, з яким тісно пов'язана польська історія. Потім ми приїхали у Коломию.
Zwiedziliśmy ciekawe miejsca we Lwowie, potem przyjechaliśmy tutaj właśnie do Kołomyi i już dzisiaj mogliśmy oglądać wasze zabytki, wasze, wasze ciekawe miejsca i pisanek byliśmy, tak, wszystko jest, jest prześliczne, bardzo, bardzo ładnie.
Тут ми оглядали ваші здобутки, ваші пам'ятники та цікаві місця. Також ми були в музеях. То є гарно, і нам тут дуже подобається. А найбільше мені імпонує така тепла, мила і щира атмосфера. Всі усміхаються, і це є просто гарно.
Wszystkim nam się bardzo podoba tutaj u nas. A przede wszystkim najbardziej nam się podoba taka ciepła, miła, sympatyczna atmosfera, wszyscy się uśmiechają, jest po prostu fajnie.
Miasto jest bardzo ładne.
Місто дуже гарне, тут милі малі вулиці і красива центральна частина міста, і, звичайно, милі кав'ярні.
Urzekły mnie na przykład takie małe uliczki. Rynek jest bardzo ładny, w szczególności ratusz. No i są też miłe kawiarnie.
Також тут дуже милі люди.
Bardzo są mili ludzie tutaj.
Bardzo mi się to miasto podoba. Ja ogólnie bardzo lubię tego typu miasta, takie stare i w ogóle ulice są bardzo piękne i budynki tak samo.
Дуже мені все подобається. Я люблю міста такого типу зі старовинною архітектурою. Люди тут дуже милі, і я б з задоволенням відвідала б ще раз це місто.
Kamienice cudowne po prostu. Ludzie są strasznie mili. Z miłą chęcią jeszcze raz bym odwiedziła to miasto.
Одним з найцікавіших моментів перебування в Україні для делегації був майстер-клас з виготовлення писанок. Всі дванадцять ліцеїстів і навіть вчителів власноруч створювали чудо-яйце. А завершила візит екскурсія осінніми Карпатами. Зараз польські гості уже вдома. Про Коломию їм нагадують сувеніри, фото та приємні враження.